До Миколаївської міської програми підтримки захисників додали пункт про забезпечення військових, які повертаються з полону, базовими речами на перший час. Відповідні зміни погодили на сьогоднішньому засіданні виконкому Миколаївської міськради. Пропонуємо пряму мову із засідання.
Проект рішення про попередній розгляд проекту рішення міської ради про внесення змін та доповнень до рішення міської ради про затвердження комплексної програми підтримки захисників захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих померлих захисників і захисниць України міста Миколаєва на 24-26 роки. Зміни вносяться в частині додання заходів, направлених на забезпечення підтримки звільнених з полону військовослужбовців шляхом забезпечення речами для задоволення основних першочергових потреб. Це мається на увазі, коли ми зустрічаємо <clears throat> військовополонених і надаємо від громади рюкзак з першочерговими, ну, речами їм на перший час.
Додамо, що загальний бюджет на такі рюкзаки складає 900 тисяч гривень, зокрема 300 тисяч витратять цьогоріч, а решту у 2026-му. Підтримку мають отримати 600 людей.